Радий вітати усіх знову на своєму каналі. Переглядайте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. А у нас чергова розпаковка. Давно якби не було нічого такого. Цей раз вирішив зробити з розпаковкою те, що прийшло, щоб подивитися, що там і як. Так, тут все. Зараз почнемо. Ох ти. Прямо надутий шарик. Тут у нас, певно, окуляри для плавання так запаковані. Да, я так і подумав. Тобто в такому надувному пакеті запакували, щоб вони ніде не пошкодились, щоб все було добре. Що його нам треба пробити, да? Окуляри, які йдуть зразу. Ух ти, щось впало. Йдуть з берушами зразу, щоб можна було захищати вуха від потрапляння води. Угу. Такі непогані. На вид, як будуть вони під час плавання. Тобто окуляри Арена фірми. Так, пішли далі. Далі ось тут у нас, певно, трисьют, тобто триатлон, костюм для триатлону. Так і є. Тут у нас знаходиться триатлонний костюм, є рукавички, є нарукавники, є така шапочка, бандана, шапочка, банданочка. Ще тут що у нас? Ще якась О, якби баф такий на шию, який можна надівати на шию, можна на голову, по-різному. По-різному можна одягати. І відповідно сам трисьют. Ну, не знаю, брав XL. Це треба поміряти буде. Потім скажу, як воно. Як поміряю, як воно буде виглядати. Забираємо. І переходимо до третього пакунка. В третьому пакунку у нас повинен бути гідрик, тобто гідрокостюм. Теж для триатлону, щоб якщо вода ще холодна, там до 22 градусів температура води, то можна одягати гідрокостюм, в ньому буде якби тепліше. Вчора, правда, я приймав участь в триатлоні, була температура води 20 градусів, я плив без гідрика. Ну, в принципі, холодно не було. Теж такий, що змійка спереді, застібається спереді, бо багато гідриків є, що ззаді застібається. Я вибирав такий, щоб спереді була застібка. Теж треба поміряти і потім сказати, як воно виглядає. Все, дякую всім за увагу. Слава Україні! Трисьют підійшов нормально. Гідрик взагалі супер, ліг, вдівається легко.